Доброго дня! Шановні пані та панове, сьогодні розглянемо опціональний дротовий настінний пульт керування для агрегатів серії Evipower. Основні геометричні відмінності ось такі, значно менший і дизайнерськи більш привабливий. Отже, подамо живлення та розглянемо його інтерфейс. Ось так проходить гарненько завантаження. Головний екран опціонального пульта керування до агрегатів серії Evipower Inverter. Можна підключити до преміума або до серії EcoPower. Кнопка вкил-викил. Як бачимо, агрегат увімкнувся і зразу показує температуру подачі теплоносія. Кнопочка блокування екрану. Щоб розблокувати, треба ввести пароль 22. Кнопка вибору режиму. Гаряче ГВП плюс опалення, охолодження, обігрів, опалення. Так. Тільки приготування гарячого водопостачання, гаряче водопостачання плюс охолодження, так, гаряче водопостачання плюс опалення. Так, поки що ми його вимкнемо. Ось тут у нас справа бажана температура. Так, температура у нас вже в порівнянні з стандартним задається ось таким круговим рухом, начебто крутимо регулятор та підтверджуємо відповідно кнопочкою. Так. Основні індикатори — це в нас поточна дата, час та температура зовнішнього повітря. Ось так стилізований градусник за межами будинку. Так, потягнемо вправо. У нас тут більш в такому табличному вигляді подаються основні Індикатори роботи, тобто поточний стан, поточний режим роботи, температура вхідна в агрегат по воді, вихідна температура, температура теплообмінника повітряного, температура нагнітання з компресора, витрата теплоносія для тих агрегатів, які обладнані відповідними можливостями, і показники датчика тиску. Датчик тиску встановлено на лінії всмоктування, тому low pressure. Це рахується лінія низького тиску. Ось головний екран. Якщо ми потягнемо вліво, ми попадаємо в ось таке меню. Так. Time. Зрозуміло, System Time – це налаштування поточної дати часу. Далі Mute Timer – це налаштування, <clears throat> з якої до якої години агрегат буде працювати в режимі зниженої потужності, але при цьому буде і знижений шум. Ну, наприклад, це корисно на ніч. І Power Timer. Так? Таймер, який дозволяє вмикати-вимикати агрегат за розкладом. 6 налаштувань. Тобто ми можемо зробити 3 на включення, 3 на виключення, 3 часових періоди роботи агрегата на добу. Меню параметр. Меню параметр розраховано на спеціалістів, тому якщо ви не знаєте, який конкретно параметр необхідно змінити, краще сюди взагалі не заходити. Дефростінг. Примусове розмороження. Коли ми активуємо його, індикатор підсвічується. При плюсових температурах зовнішнього повітря примусове розмороження не може бути активовано. AT Compensation – компенсація по температурі зовнішнього повітря або просто погодозалежне керування. Повзунок для включення. Так. Відступ більше-менше, так. Ну, наприклад, хай буде відступ 30. І нахил. Нахил, нахил, нахил. Давайте поставимо. Ось наш нахил. 1,1. Так, що це нам каже? При температурі мінус 20, у нас от мінус 20, підіймаємося до кривої і 50. Тобто це означає, що при температурі зовнішнього повітря в мінус 20 агрегат буде давати плюс 50 температуру теплоносія. Так? Тобто це є автоматична зміна уставки температури теплоносія в залежності від температури зовнішнього повітря. Дуже корисна функція, але її доцільно використовувати за умови, якщо у вас один опалювальний контур. Якщо у вас декілька опалювальних контурів з різною температурою теплоносія, наприклад, тепла підлога, фанкойли та радіатори, тоді вам потрібна додаткова система автоматизації. State. Так? Тут ми можемо побачити поточний стан усіх механізмів, реле, перемикачів агрегату. Тобто компресор вимкнено, циркуляційна помпа, помпа гарячого водопостачання, чотирьохходовий і таке інше. Свічі високий, низький тиск, як його, flow switch реле протоку і так далі. Це корисна інформація для діагностики. В разі, якщо якісь є несправності з обладнанням, ви можете цю інформацію надати технічному спеціалісту для того, щоб він зрозумів, що може бути не так з вашим обладнанням. Так, зараз, опа. Є поточна уставка частоти компресора, поточна частота компресора роботи. Для агрегатів серії Evipower є фактично виміряний струм споживання. Так. І About. Вказано модельки, версії програмного забезпечення і таке інше. Сервісна інформація. Підсвітка. Так. Більше, менше, яскравіше, менш яскраво. І fault. Список аварій. Так. В списку аварій ми можемо побачити, які були несправності з обладнанням за період часу, з вказанням часу та дати виникнення цієї аварії. Будь ласка, користувачі, не стирайте список аварій. У нових агрегатах він закодований через пароль, можливість стерти вже стоїть пароль. Не стирайте чому? Тому що це дозволяє більш швидко діагностувати несправності в обладнанні, якщо такі з'являються, або несправності, пов'язані з монтажем обладнання. Отже, ми з вами розглянули опційний пульт керування для агрегатів серії Evipower та Evipower Premium. Дякую за увагу.